Шановні любителі читання, продовжуємо знайомити вас з книгами письменників Рівненщини. До вашої уваги книга «Свиридова дубина» письменника з Березнівщини Миколи Семеновича, яка цього року стала переможцем обласного конкурсу «Краща книга Рівненщини». Микола Семенович – надзвичайно цікава особистість, талановитий митець, автор цікавих творів «Трояндовий запах смерті», «Чудильник», «Балашівка», «Свиридова дубина», «Помаранчевий шторм». Микола Володимирович пройшов нелегкий життєвий шлях, брав участь в бойових діях за межами України, зокрема в Афганістані. Був нагороджений орденами та медалями. Його книги написані на основі пережитого, реальних подій. Вони пов'язані з величезною пошуковою роботою, призначені для тих, хто цікавиться історією рідного краю. У своїй новій книзі «Свиридова дубина» автор розповідає про той страшний час, через який пройшла конкретна родина, передав вплив тієї епохи на невелику кількість людей, на їх почуття. Читаючи цю книгу, переймаєшся і співпереживаєш разом з учасниками подій, усвідомлюєш, до чого призвели геополітичні забаганки Сталіна і Гітлера, і як вони пройшлися по конкретних, на невигаданих історіях людей у нас тут, на глухому Поліссі. Через всю оповідь, через всю цю повість проходить постать хлопчика Володьки, підлітка, який допомагав батькам по господарству, робив все, що робили такі більшенькі діти в селі. І цей Володька був свідком тих страшних подій, які відбувалися у його селі і сусідніх селах. Книга розповідає про той час, коли на території Полісся були німці, йшла війна, і більшовики господарювали, і коли утворювалися загони УПА від людей, від родини, від тих односельчан і сусідніх сіл людей, які намагалися боротися за Україну. І ось у самому кінці післяслові автора Микола Семенович пише: завершив книгу про повоєнні поневіряння членів своєї родини і довго не міг вийти з того гнітючого стану, в який упав, гортаючи заведені на них справи та вчитуючись у скупі їх відповіді, записані слідчими. Відкриті в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ен ка ве дешниками чи ен ге бешниками ці справи спочатку мали назву «Діло по обвиненню», а вже в заведених пізніше, тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, на папки друкарським способом було нанесено «Уголовное дело по обвинению», а вже нижче йшло прізвище людини або групи людей, яких чужа влада, що без запрошення прийшла сюди, в чомусь звинувачувала. У чому звинувачувала? За законами чужинців, любов до рідної землі, прагнення створити свою державу вважалося криміналом і прирівнювалося до злочину, за який часто виносили смертну кару. Цікаво, що в записаних до протоколів російською мовою скупих відповідях тих, кого допитували, замість звичного для Поліщука слова «хата» нібито звучало з його вуст «квартира». Замість вечорки – вечорниці, бульба, картошка, шопа чи хлів, сарай і ще багато інших слів, які згодом за часів радянської влади тут прижилися, русизмами засмітивши поліську говірку. Як і комуністична ідеологія та радянська система влади засмітили свідомість декількох поколінь поліщуків, витравивши з їх голови майже все, що з покоління в покоління передавалося нашими пращурами. Отже, історія в цій документальній повісті розповідається про родинну історію людей, які потерпіли внаслідок большевицького режиму, німецького режиму і навіть тут згадується польського. Володька, підліток. Він дуже розумний і допитливий хлопчик, і мовчазний. Він те, що чув, що розповідали батьки, родичі, які приходили до них в хату, він нікому не розказував, він розумів, що цього говорити не можна. І ось одного разу жителі села побачили, що в небі з'явилися літаки, що було для Поліського краю дуже рідким явищем, можливо, дехто вперше побачив ці літаки. І ці літаки скидали щось. Потім дізналися, що большевики скидали зброю, скидали харчі, скидали одяг, взуття для тих загонів, які потім входили в ліси. І про цю розмову з своїм хлопчиком, сусідським хлопчиком, другом Іваном, вони розмовляли тихо і спокійно. Те, що чули, що Іванко чув від батьків, розповів Володьці, але Володька про це мовчав.
І коли невдовзі випадок з літаками трохи забувся, про нього стали менше говорити, якогось вечора до їхньої хати прийшли батькові брати Харитон з Василем, а з ними ще декілька дядьків з навколишніх садиб. А за ними через якусь пару хвилин в супроводі трьох озброєних короткими німецькими автоматами чоловіків з'явився дядько Федас. Один з незнайомців, ступивши до хати, звернувся до тих, що знаходилися в помешканні, голосно гукнувши «Слава Україні!». Присутні у різнобій відгукнулися «Слава Богу! Навіки слава Господу нашому і доброго вам вечора!» – відповів незнайомець. Але на моє привітання, продовжив далі, потрібно відповідати «Героям слава!». Гість роздягнувся та на батькове запрошення всівся до столу. Інші двоє, не знімаючи верхнього одягу, хоча в приміщенні було тепло, сіли на ослоні позаду хутірських дядьків. Щоб було добре видно, батько, не дивлячись на те, що на припічку у копці яскраво горіла лучина, ще й запалив та поставив на столі дві воскові свічки. Видно, він про цю зустріч знав, готувався. Про неї з тими, що прийшли до хати, вже було домовлено наперед. А Володька, лежачи на печі, із-за комина спостерігав за тим, що відбувається в хаті. «Я сьогодні прийшов до вас, – сказав той, – що по-незвичному вітався та на запрошення свого однодумця, давнішнього знайомого та патріота Федосія. Кивнув головою бік дядька, і хочу з вами поспілкуватися. Навколо йде війна, і ви знаєте, що перед тим, як вона прийшла на нашу землю, Гітлер разом зі Сталіним розділили між собою Польщу, до якої належало наше Полісся, та без нашого з вами на те відома приєднали наш край до Радянського Союзу. Два тирани, як злодії вкрадене, поділили чужу державу. Це тобі, а це мені. Сталін ще й без нашої на те згоди зробив нас громадянами своєї країни. Майже за два роки, протягом яких тут були совєти, вони нікому з нас навіть не видали хоч би якогось документа, паспорта чи посвідки, які свідчили про це. Обидва злодії стали вважати вкрадене своїм, а один ще й став вважати нас жителями ес ер ес ер. Сьогодні ти лягаєш спати в одній країні, а просинаєшся вже в іншій, бо вони так вирішили. І якщо ти не так думаєш, як вони, чи не так щось робиш, то одразу ж тобі шиють ізміну родині.
А я в той родині не родився та не ріс. А як появився на світ, то тоді її ще й не було. А тут, за вказівкою Сталіна, чужа для мене держава стала моєю родиною. А потім після них сюди прийшли вже німці, які також стали встановлювати свої тут порядки, та від нас теж чогось хочуть, але вже не того, щоб ми стали їхніми громадянами, а щоб були вже рабами. Скільки ж ми, українці, таке терпітимемо? За нашого життя, починаючи з початку цього століття, якої тільки влади тут не було. Спершу царська, потім німецька, за нею більшовицька, польська, а далі знову вернулася більшовицька, а тепер тут вже німецька. Тільки в вісімнадцятому була спроба українців створити свою державу, але її задушили. А в двадцятому році більшовики домовилися з поляками і без нашого на те відома нас їм віддали. А в тридцять дев'ятому і без нашого на те відома нас їх віддали. А в тридцять дев'ятому вже домовилися з німцями і знову забрали від Польщі назад. А Гітлер прийшов сюди і забрав не тільки те, що вділив Сталіну від чужої країни, то ще й на додаток хоче забрати у нього всю матушку Росію разом із Москвою та Уралом. А коли ж тут буде наша влада? Коли ми створимо та матимемо свою державу? Тому ми повинні утворити свою армію і боротися за власну державу, як з німцями, так і з більшовиками. Рано чи пізно ми будемо господарями на цій нам Богом даній землі та станемо вільними і незалежними ні від кого. Сьогодні я прийшов до вас за тим, щоб ви стали членами цієї армії та боролися за самостійну Україну, вільну від німців, більшовиків та іншої нечисті. І ця армія називається УПА, тому пропоную вам стати її бійцями. Завершивши промову, він присів на лаві. Володька заворожено слухав такі доладно складені грамотні слова, що йому дивно було, як треба вміти ті слова скласти докупи та ще й висловитися. У них на хуторі так до ладу ніхто не вмів говорити, і він ніколи не чув, щоб хтось так гарно балакав. Після виступу гостя з лави піднявся та звернувся до присутніх дядько Федас. Я вже вступив до цієї армії і маю зброю, тому закликаю вступити до неї і всіх вас. Після його слів до УПА зголосилися батько та дядьки Харитон з Василем і ще дехто з тих чоловіків, хто був присутніми на зустрічі. Гість сказав їм, що за старшого в них поки що буде дядько Федас. Він казатиме, що кому робити і чим займатись, та даватись інші вказівки.
Після завершення розмови незнайомці, дядьки з хутірськими чоловіками, пішли з хати. Схвильований почутим і побаченим, Володька, кручачись на припічку, довго не міг заснути, згадуючи сказане. І ось події далі розвиваються, про які пише Микола Семенович досить динамічно. Всі ці описи, ну, потрібно прочитати цю повість, бо це є документальна повість. Потрібно прочитати цю повість, щоб зрозуміти ті історичні події, які тут відбулися. Ну і далі Володька побачив, як розправилися із його рідним дядьком Харитоном. Володька побачив дядька Харитона, який ішов з якимись дядьками, і він уже хотів бігти йому назустріч, а потім побачив, що дядько якось не так іде. В нього назад були заламані руки, і він йшов у супроводі озброєних чоловіків. Перейшовши кладкою через річку, озброєні чоловіки далі підганяли дядька в спину, минули Гараськову хату та, повернувши праворуч, вийшли до глинянок, викопаних у волоці поміж батьковим та Гараськовим обійстям, з яких люди брали глину, щоб нею мазати хати. Зупинившись перед ямками, всі четверо стали дивитися в бік їхньої оселі, до якої було декілька сотень метрів. А до Володьки вони перебували ще ближче, може, за якусь сотню кроків. Анджей, наставивши на дядька гвинтівку, почав щось кричати в бік їхньої хати. Володька зрозумів, що дядьку загрожує смертельна небезпека. По поведінці мазурів було видно, що вони привели його сюди неспроста. В голові промайнуло: Господи, це ж вони, мабуть, хочуть його убити. Страх від усвідомлення того, що зараз може статися на його очах, охопив хлопця. Він злякався за дядькові і за своє життя. Переляк не давав добре зрозуміти, що кричить з невеликого горбка, стоячи за дядьковою спиною, озброєний мазур. А ще й сильні пориви вітру, які летіли від річки, відносили його слова в протилежний від хлопця бік. Він тільки зміг розчути вигукнуте Аджеєм ім'я дядька Василя та те, що з вами, українцями, які заважатимуть нам, полякам, відновлювати свою державу, буде так з усіма, як з оцим холопом. Поки Анджей говорив, інший незнайомець розв'язував дядькові руки. Харитон, кинувши в бік їхньої хати погляд, мовчки став розтирати звільнені кисті, піднявши їх догори. Володьці було добре знайоме лице й того, котрий розв'язав дядька. Він вже його десь бачив. Але де?
Невідомий був не з тутешніх. Хлопець ніколи не бачив його на Антоліні чи в селищах. Гарячково напружуючи пам'ять, щоб пригадати, де ж все-таки він міг його бачити. Закінчивши говорити, Анджей розвернув дядька лицем до себе і сильно штовхнув його до краю однієї з ям, навздогін вдаривши прикладом гвинтівки, а потім, наставивши на нього зброю, голосно вигукнув: «Ну, пся крев, кричи, лайдак, ще не вмерла Україна!» Вона ще не вмерла, але для тебе швидко вмре, як і ти зараз. Больше вже кричать не будеш. Пой в останній раз. Дядько став йому щось казати, але той вдарив його вже ногою в пах та знову закричав: «Пой, не то вб'ю!» Повернувшись обличчям до хати, Харитон крикнув: «Прощавайте і запам'ятайте, хто це зробив». А потім розвернувся до Анджея, пробуючи тому ще щось сказати. Та Мазур його не слухав. І знову почав до дядька кричати: «Пой, не то стрілятиму!» І, нервово клацнувши затвором, зарядив зброю. Ткнувши в груди, розвернув Харитона, і той, дивлячись в бік їхньої хати, заспівав. Володька добре не розчув слів, які лунали з його вуст, і не міг розібрати, що він саме співав. Ще не вмерла Україна чи якусь українську пісню. Хоча хлопець знав гімн України, співати його Володьку навчив Іван, і він міг відрізнити його від іншої пісні, але в даний момент відстань і сильний вітер заважали це зробити. Після того, як дядько Харитон заспівав, поляки штовхнули його до краю ямки, та всі троє відкрили по ньому вогонь зі зброї. Посічений кулями, дядько впав головою вниз до ями, але ноги, зачепившись за її край, залишились зверху. Від звуків пострілів та смерті близької йому людини, яка загинула на очах у хлопця, Володька спочатку просто заціпенів, а далі його тіло пройняли дрижаки, наче на лютому морозі, в нього зацокотіли зуби і на очі навернули сльози. Переляканий на смерть, він не міг стримати мовчазного плачу. Тихо схлипуючи, ковтав сльози, закривши рота рукою, щоб не закричати з жаху від побаченого. Але сліз було стільки, що, котячись по обличчю, далі через руку, якою затуляв собі рота, вони двома струмочками бігли, падаючи донизу на опале листя. Читаючи справу дядини, автор пригадував, що вже за часів незалежної України я теж, як керівник державної установи, виконуючи надані мені владою функції, сидів певний час в одному з кабінетів того приміщення. І не виключено, що саме в ньому дядин допитували працівники ен ка ве де.
І я, як чиновник, теж складав до сейфу якісь справи, ховав туди печатку та на всякий випадок, у разі появи в кабінеті начальника, тримав у нього плящину горілки. І, порівнявши себе з тим, хто перебував тут в часи сталінської епохи, згидився сам себе тому, що ми з ним були у чомусь схожі. А внизу знаходився підвал, де в страшному мороці камери місяцями сиділи Ганна, інші українки та українці, які чекали, як складеться їхня доля, як доведеться відповідати за любов до рідної землі, своєї культури, прагнення до свободи і життя незалежним державі, яким табірним терміном слідчі ен ка ве де відмірюють нести за це незаслужену кару. Ось так сім'ї тих, хто боровся за Україну, були страшно побиті, виселені до Сибіру, вели табірне життя. Та чи шкодували вони, що від цього постраждали? Ні. Ніхто з тих, хто пережив ті часи, подальше поневіряння, спілкуючись зі мною, про це й словом не обмовився. Тільки й могли сказати, що було дуже важко. Інколи вголос ми боїмося висловити свої думки чи прагнення щодо дотримання представниками влади прав і свобод людини. Так, складно. Але тим, хто був перед нами, було неймовірно складніше. Ідучи на акції, ми вставали з теплих ліжок, а вони. До місця проведення таких акцій ми їхали автобусом, а вони. Після заходів поверталися до своїх домівок, а вони. Боялись, що нас виженуть з роботи, а з ними що робили? Все тече, все змінюється. В круговерті природи нічого не стоїть на місці, підсумовує Микола Семенович. Змінюємося й ми. Одні дорослішають, інші старішають. З віком приходить усвідомлення, що, незважаючи правди про те, хто ти і звідки твої корені, ти ніщо. Що людина без коріння, то билина, яку вітер сучасного буття зірве й понесе, не знаючи куди. А щоб міцно триматися за землю, треба мати корені, а вони в нашій пам'яті про наших предків, про наше минуле. Тільки пам'ять про історію свого роду, краю, держави дає людині відчуття сили. Через неї, тримаючи невидимий зв'язок зі своїми пращурами, ми отримуємо необхідну духовну енергію, як і дерево через корені отримує із землі все необхідне для власного зростання.
Пізнавши своє коріння, ти пізнаєш себе. І тоді зрозумієш, чому в деяких випадках ти чиниш інакше, ніж оточуючі тебе люди. І тобі стане легше. Микола Семенович, «Свиридова дубина». Читаємо кращу книгу Рівненщини двадцять двадцять чотири. До нових зустрічей!